Так, я лікар, я працюю лікарем, і знаєте, працювати лікарем в Україні – це коли ти чуєш фразу «лікарю, а я буду жити рідше, ніж лікарю, а я можу пити». Бля. Просто, знаєте, я ще такий лікар, щоб ви зрозуміли. Коли люди думають, що ти лікар, люди думають, що ти як доктор Хаус. Та? А я скорше як доктор Ватсон. Та? Мені самому треба, щоб хтось мені поміг трошки, щоб я за кимось ходив. Бути лікарем в Україні важко, тому що в нашій країні є два найпопулярніших лікаря – це доктор Комаровський і доктор Стрендж. І хуй знав, кого більше магії, чесно. Там в того вуса чарівні, в того, бляха, якісь китайці за ним бігають. Знаєте, я працюю лікарем в Україні вже довгий час я навчався, і дівчата по-різному в різному віці сприймають те, що ти лікар. В 20 їм пофіг на тебе. Вони такі, ай, та яке? В 25, воу, це цікаво. В 30 такі, блядь, ти вмієш міряти тиск? Поміряй, мене щось голова болить. Я взагалі вважаю, що дівчата, яким подобаються лікарі, є надзвичайно далекоглядні, тому що так, зараз ти з айтішником, коли долар по 40. Але тільки на погоду тобі почне крутити коліна. Алло, Вахнич, я знаю, як то є. Просто, що ж за така, ну, просто лікар – це професія, яка є необхідна і можна набирати. Тому що нещодавно мені колишня дзвонила через те, що, не через те, що вона хотіла трахатися, а через те, що її теперішнього пацана почало боліти горло. І я їй поміг, тому що, ну, я така людина не принципова. <laughs> Але це ще ж лікар, така професія, яку можна набрати. Та? Я собі не уявляю, щоб набрали до барбершопера. Такі. Пам'ятаєш, як ти мене підстриг? Розкажи, щоб я пацана так само підстригла. От. І, знаєте, я вважаю, що бути лікарем насправді доволі важко, через те, що я ще ж працюю і на швидкій медичній допомозі. І я переконаний в тому, що проблема швидкої медичної допомоги в тому, що часто люди опускають той факт, що це є швидка медична допомога, і всі кажуть, швидка допомога. Мені здається, що колись я прийду на виклик, і люди скажуть, тако, дивіться, хлопці, тут треба поштукатурити, блядь, і в ванні сифон поміняти. Через те, що я працюю лікарем на швидкій, я точно знаю, що я зможу завести будь-яку дівчину. Правда, для цього необхідний дефібрилятор і член. Ну, дефібрилятор мене ніколи не підводив. Що не скажеш про член? Там є моменти.
Я вважаю, що ключова проблема українців в тому, що в нас домінує самолікування. У нас люди ходять до лікаря лише тоді, коли, що? Правильно, пізда. Все, вже, ну... Коли ти вже попробував все з того, що написано в інтернеті, і тоді ти йдеш до лікаря. А проблема в тому, що тебе буде лікувати лікар, який прочитав все, що є в інтернеті. Ходіть до лікарів зразу, тому що мене 6 років в універі вчили, як правильно гуглити. І я, може, не знаю, як вас вилічити, але я знаю, що треба точно загуглити, щоб вас швидше вилікувати. І ну, чи в нас самолікування домінує з самого дитинства, тому що це бюджетно. Я не знаю, мої родичі, коли мене лікували, вони ліки купляли в останню чергу. Там... Щоб ви зрозуміли, я думаю, кожен з вас має знайомого, який просто все коли-небудь пробував вилікувати алкоголем. Ми просто ж в Україні, ми живемо в країні, які будь-яке захворювання пробували вилікувати самогоном. Я одного разу їхав в таксі з таксистом, який розказував мені, що його друг вилікував рак самогоном. Да, вмер від цирозу печінки, але, блядь, ну не від раку. І я також став жертвою самолікування ще з самого дитинства. Знаєте, у мене мій дід, він все лікував, п'ючи 50 грам. Якщо в нього боліло горло, він пив 50 грам з перцем. Якщо в нього болів кишечник, він пив 50 грам з сіллю. Якщо його зайобувала баба, він просто пив. Так, чисто для профілактики. Мій дід був амбасадор гірчичників. Він ставив мені гірчичники абсолютно на будь-яку хворобу. А ще, ну, дід ставив на мене гірчичники і просто забивав на мене болт. А я лежав з тими гірчичниками, грівся, потів, розумієте, не знав, що зі мною робиться. І просто зранку просинався такий, знаєте, з прожаркою well done. Можна було там мене розрізати, там сок витікав, все як має бути. З іншої сторони була моя баба, яка кардинально мала інший підхід. У мене баба мала різні ступені надання медичної допомоги. Перша ступінь, то вона казала: ляж, полежи, перейде. І бабі похуй, я розбив голову, мене тече кров. Полежи, перейде. З іншої сторони, мене баба відповідала, взагалі вона була головна в Трускавці по п'явках. Мене баба ставила собі п'явки всюди. Вона всі ставила п'явки на ноги, на руки, на очі. В якийсь момент моя баба була більше п'явка, ніж моя баба. Ось.
А ще в Трускавці, звідки я родом, п'явки можна було вибрати в аптеці, як карася в сільпо. Ти просто приходив, тако дивився через вітрину, такий, мені отих от 1,5 кілограма зважте. І зважували. Інше діло було вдома. Вдома, знаєте, батьки пробували мене вилікувати, але батькам треба було довести, що ти хворий. Тому що, можливо, ти просто відкошуєш. А мій батя, в мене було відчуття, що він закінчив політех на відуна. Тому що, якщо я був хворий, перше це що? Треба збивати вроки. Я сижу обриганий, батя просто... Батя шукає стакан, наливає воду, підпалює сірники. Мені 5 років, я не їбу, що відбувається абсолютно просто. Я не знаю, що робиться. Батя запалює сірники, кидає, вони падають, бо вони, блядь, згорівші сірники. Та такий, це прокльон, це прокльон. А я просто з'їв землі в баби на городі. Бо дідо сказав, з'їж, будуть зуби добрі. І розумієте, і так було завжди, треба вже все пройти. Я мовчу про то, при яких хворобах мені яйця викачували, чесно. Я просто, коли я просто хворів, я тако сидів вдома, щоб, не дай Бог, мої не використали. І взагалі, насправді, я часто там говорю про самолікування, про те, що нас батьки лікували Бог зна чим, але насправді моїм батькам було складно зі мною через те, що у мене була така ситуація, що я на будь-який стрес реагував тим, що я обригувався. Абсолютно в будь-який момент це було неочікувано ні для всіх. Тобто там я сиджу, вчу хімію, обригався, пішов на американські горки, там ще ужас. Ну, коли на Новий рік Янукович говорив про мову, мене просто з хати виводили. І одного разу, я пам'ятаю, вдома щось теж, якийсь скандальчик, чи сварка, чи просто щось мені сталося. І я відчуваю, що я зараз, обригаюся, що просто страшно. І я біжу по коридору, відчуваю, що він вже підходить, знаєте. І до мене приходить усвідомлення, що в даний момент в туалеті сидить батя. І поки я біжу, я чую звук, що він закрив двері. І я беру за ручку і з того страху і обіди просто починаю ригати на двері. Потім відкриваються двері, сидить батя на параші.
Сидить батя на параші, отако двері відкрив, дивиться, все обригано просто. І каже: Іра, то пізда. Добре, що я двері не відкрив. Піклуйтесь про своє здоров'я, любіть батьків. З вами був Богдан Вахнич. Дякую.
Добрий вечір, українці! Добрий вечір! Добрий вечір! Хочу з вами про особисте поговорити. Я бачу, що всі свої. Хочу про особисте. Недавно ходив труси собі вибирати. Заходжу вибирати собі труси, кажу до жіночки-продавщиці: дайте, будь ласка, ось ці труси. А вона мені каже: ці труси на вас будуть маленькі. Я думаю, сучка, ти звідки вже мою сраку побачила? Ти як вообще так встигла? А я кажу: ну добре, ну давайте запропонуйте мені такі труси, що на мене підійдуть. Вона мені, блядь, виносить штору. Ребята, на фоні цих трусів можна виступати, блядь, якщо чесно. Я кажу: прошу пані, я ж вам не хамив. Що ви собі дозволяєте? Вона каже: поміряйте, поміряйте. Каже, в мене таких тато ходить. Думаю, піздець комплімент. Вміє жіночка продавати, да? Дякую, дякую. Якщо ще дід в таких ходить, то я точно куплю, да? Точно, точно куплю. Просто мене дуже дратує оця така, знаєте, трошки незручно спілкуватися про те, на які мені мають бути труси, мені тяжко вибирати. Я не хочу, я хочу уникати цих розмов. Мені здається, я скоро буду приходити в магазин, знімати штани, казати, мені такі тільки чисті. Якщо можна. Я не люблю переходити дорогу. Не люблю переходити дорогу. Мені здається, що я з машини просто для водія виглядаю повним дегенератом. Я такий стою, блядь, йти, не йти, що мені робити? Я як це, знаєте, як заручник в Counter-Strike, який об стіну їбашиться. Мені часто водії прям рукою показують: вот, переходь, довбойоб, вот, вот. Можна, можна. Я дуже часто люблю бути солідарний з водієм, я часто затримую пішоходів. Не йдіть, не йдіть, хай мужчина проїде, не йдіть. Проїжджайте, мужчина, не йдіть, мужик, не спіши, блядь. Мужчина, проїжджайте. Мені водій показує, ти що, довбойоб, в мене червоне світло.
Була ще одна незручна ситуація. Я знайшов оцей контакт з водієм, я йому кажу, проїжджайте. Він каже, переходь. Кажу, ні-ні, ви проїжджайте. Він каже, ні, що ви вже, ну. Я кажу, проїжджайте. Він каже, переходь. Кажу, проїжджайте. Він відкриває вікно, каже, блядь, я на парковці стою взагалі. І знаєте, щоб не було таких незручних ситуацій, я вирішив піти в автошколу, щоб розуміти водіїв, знаєте. Я сижу на цій лекції в автошколі, а навкруги мене одні дівчата сидять. Я один мужик в залі цьому, де ми навчаємось, і я собі подумав, а може мужики і так вміють їздити? Я думаю, може я вмію, нахуй я тут сижу? Інструктор каже, дівчатка, перегортаємо сторіночку. І я така красунька. Палець наслинив, перегорнув. Я себе там відчуваю на якихось курсах перед пологами, якщо чесно. Хоча пузо тільки в мене. А ще як жара, то ще й води відходять, блядь, якщо чесно. Попри те, що я там один мужик серед усіх жінок, да, коли я неправильно екзамен написав, тільки мене назвали тупою піздою. Тільки мене. Я вже чесно, я вже так радію, що прийняли ту Стамбульську конвенцію, блядь. Трошки до мене більше поваги буде. Трошки бідно. Ну, я просто, мені обідно, якщо чесно. Мені, знаєте, часто буває, інструктор щось розказує, наприклад, він сказав, що коли ви отримаєте права, перших 2 роки вам не можна їздити швидше, ніж 70 км на годину. Якась жіночка перепитує, а правда, що коли ми отримаємо права, нам не можна заїжджати далі, ніж на 70 км? Інструктор каже, правда. Жіночка така, а в Дрогобич? Інструктор каже, в Дрогобич 78. Мусите десь машину за містом поставити. Бачу, жінка розстроєна, блядь, хоче, бабки хоче забрати, вже дзвонить комусь. Ну, я зрадів, що я був там не найтупіший. Да. Мені часто каже інструктор, коли я щось неправильно відповідаю, він мені каже, ви неуважний. А я думаю, якщо я в кабінеті неуважний, мені на дорозі взагалі піздець, якщо чесно. А ще мені не подобається, що мої друзі в мене не вірять абсолютно. Вони коли дізналися, що я здаю на права, вони мені кажуть, ти не здасиш. Кажу, чого? Бо ти бухаєш. Чесно, мене це так розстроїло, роздратувало, мене чуть пиво з рук не вилетіло, блядь.
Я мав вже перше практичне заняття з водієм, знаєте, і мені всі казали, головне, щоб інструктор не був агресивний, бо це піздець, коли інструктор агресивний, ну це жопа, ну багатьох інструктор агресивний. Я себе налаштував йти на водіння як на якусь стрілку. Я думав, я прийду, сяду в машину, він мені скаже, ну що ти, сука? Ти хочеш їздити? Так я тебе вітаю, ти вже приїхав, блядь. Сідай в багажник. Ми їдемо в Дрогобицький ліс. А я сижу в багажнику, звичайно, розстроєний, але тішуся хоч в трусах чистих, знаєте. Дуже тішуся. Ну і я їхав з цим інструктором, нормально мені інструктор попався, і в якийсь момент я дуже так, ну, не знаю, що робити, психую, коробку передач не попадаю і попадаю йому на ляшку, знаєте. Взяв інструктора за ляшку, він мені каже, ні-ні-ні, так робити не треба. Я думав, серйозно не треба? Я думав, я теорію неправильно поняв, блядь, якщо чесно. Друзі, будьте уважні на дорозі. Вадим Дзюнько, дякую, дякую.